Доброго дня, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продаж приїхав ось такий Fusion рестайлінговий, в дуже красивому темно-синьому кольорі. На ось таких оригінальних дисках сімнадцятого радіусу. Вколо красиве, без ніяких недоліків. Комплектація Titanium, е, гібридна версія, заряджаема. Проїжджає на одній зарядці сорок п'ять кілометрів. Дивіться стан салону, зберігся в дуже чудовому стані. Що переднє сидіння, що заднє. Вам зараз покажу, вже на шайбі йде. Вентиляція, підігрів, розширений монітор, шістдесят сім тисяч пробігу. Руль в відмінному стані, двірні карти також. Задній ряд вам показую, дуже, дуже просторий автомобіль. Є на задній ряд обдув від клімат-контролю. Дуже такий цікавий автомобіль, який можна приїхати подивитись. Місто Одеса, вулиця Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, будемо вас чекати. Автомобіль можна придбати у лізинг, кредит, trade-in, обмін, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, будемо на вас чекати.